27 квітня команда Life Support Ukraine приїхала у місто Подільськ до Подільського районного управління поліції в Одеській області, працівники якого стоять на варті захисту цивільних, забезпечують протидію злочинності, захищають права і свободу громадян, інтереси суспільства і держави. Благодійний фонд, працюючи впевнено на перемогу України, підтримує і допомагає всім, прикладаючи для цього неабияких зусиль. До поліції були передані захисні шоломи, мазі та знеболююче, бинти і пластирі, серветки, антисептики, турнікети та аптечки. А з початком повномасштабної війни до щоденної роботи поліцейських додалося евакуація мирного населення з зони бойових дій, виявлення диверсантів та розслідування військових злочинів. В період сьогодення вони поряд із військовими захищають мир та спокій населення, наближаючи час перемоги. А волонтери благодійної організації завжди надають підтримку і допомогу і зроблять все можливе, аби наші захисники були оснащені всім необхідним. Олександр Денисенко, Life Support Ukraine. Життя триває.